Всім привіт! Мене звати Віта. Я рада вас вітати на моєму каналі. В сьогоднішньому відео я покажу, як легко і швидко почистити грецький горіх, а також які корисні солодощі з нього можна приготувати. У відео я покажу, як я б'ю горіх, щоб він залишився цілим та непошкодженим, і як легко з нього вийняти серединку. Для цього нам знадобиться невеличка каструлька з кип'ятком. Беру горіхи і засипаю їх в кип'яток. Деякі горіхи може набратися вода, тому після лущення відправляю горіхи в духовку. Час від часу потрібно помішувати наші горіхи, щоб вони були мокрі з усіх сторін. Залишаємо їх накриті кришкою на 15-20 хвилин. Витягуємо горіхи шумовкою, готуємо дощечку і молоток. Дощечку бажано брати таку, щоб вам її було не шкода. Молоток краще брати з загостреним краєм. Якщо маєте такий, це буде набагато зручніше. Гострим краєм молотка обстукуємо наш горіх. Після того, як горіх пропарився в кип'ятку, він набагато легше чиститься. Щоб вийняти серединку з горіха, не пошкодивши його, я використовую пінцет. Щоб горіх всередині був цілий і не пошкоджений, постукуємо молоточком по кругу наш горіх. В коментарях діліться, як вам цей спосіб, чи сподобався, чи будете пробувати використовувати його у себе на кухні. Також діліться цим відео із друзями та родичами. Буду вдячна, якщо підпишетесь на мій канал. В деякі горіхи могла потрапити вода, тому після лущення відправляємо наші горіхи в духовку на 8-10 хвилин, щоб вони підсмажилися при температурі 180 градусів, не забуваючи помішувати. Бонусом ловіть простий і смачний рецепт цукерок із волоського горіха та шоколаду. Нам знадобиться молочний або білий шоколад на ваш смак. Також додаємо до нього 1 столову ложку олії і відправляємо в мікрохвильовку на 30 секунд. Я використовувала кондитерський білий і магазинний молочний шоколад. Більше сподобався звичайний магазинний шоколад, тому сміливо пробуйте. Це буде смачно, обіцяю.
Засипаємо наші горішки в шоколад і гарненько їх там вимочуємо з усіх боків. До речі, цукерки з такими маленькими горішками вийшли ще смачніші і зручніше їх їсти, ніж великі. Потім відносимо наші цукерки в прохолодне місце на кілька годин і даємо їм застигнути. Ось такі корисні і смачні цукерки у мене вийшли. Тому якщо у вас багато грецьких горіхів і ви не знаєте, що з них зробити, ось вам ідейка. До чаю те, що потрібно, тому готуйте та смакуйте.